Зараз вже 6 вечора. Це тернопільська кайфушниця. Всім привіт! Це настільки несподіване для мене відео, бо я зараз поясню чому. Останнє відео, яке я знімала, майже було рік тому. Рік тому, уявляєте, рік я просто не хотіла знімати. Точніше, не так. Я була в подорожі в листопаді та в грудні 24-го року. Була в Будапешті, у Відні, в Фінляндії, навіть в Естонії. Я там купу всього знімала, але так нічого досі і не змонтувала. Хоча мрію це зробити вже дуже довго. Коротше, я зараз у Львові. У мене стільки новин сталося. По-перше, я переїхала з Тернополя, але не про це зараз. По-друге, я зараз у Львові чекаю подружок. У нас такий girls trip на один день. По-третє, чому я вирішила знімати? Я на сніданку була сьогодні, і я бачу, як там дівчина йде з камерою і починає знімати. Я сижу, я на неї так дивлюся і думаю, а чого я не знімаю? Мені це так подобається, мені дуже подобається знімати, дивитися. Мені не подобається монтувати. І я зрозуміла, що єдине, що мене якби зупиняє перед тим, щоб я заново почала знімати, це монтаж відео. Спочатку мені дуже подобалось, зараз я розумію, скільки я часу на це витрачаю, і поки що просто я так не хочу монтувати, саме через це я не знімаю. No comments, будь ласка, просто no comments. Коротше, я подивилась на цю дівчину, зрозуміла, що я заново хочу знімати. Тому welcome to new vlog. Швиденьке, швиденьке включення. Зараз вам покажу room-tour маленький. Я приїхала до Львова. Я зараз живу в Одесі, але приїхала до Львова на 1,5 доби. Тобто сьогодні субота. Я приїхала о 6 ранку, заплатила додатково за раннє заселення, щоб не тусуватись там на вокзалі чи десь ще. Коротше, я в 6 приїхала і завтра їду звідси о 4 вечора. Їду до моїх подружок в Тернопіль. Буду там десь 5 днів приблизно, потім їду в мій улюблений, боже, мій улюблений Харків. Я там не була з грудня 23-го року, уявляєте? Я так туди хочу просто. Коротше, їду туди десь на тиждень, може трошки більше, потім знову повертаюсь до Одеси. Тому буду вам трошечки, трошечки показувати, щось розказувати. Так, ну між нами ж максимально трушні відносини, тому я з мокрим волоссям в піжамі, з патчами, які, мені здається, вже пора знімати, бо вони вже засохли на мені. Буду вам знімати зараз трошечки рум-тур, покажу вам номер. Номер, до речі, мені дуже подобається. Я вже була на сніданку, зараз вам розповім. Коротше, поки що ставлю лайк цьому готелю. Так, швиденький рум-тур, поки що ми не встигли розкидати речі, але я вже трошки встигла, бо я раніше всіх приїхала. Коротше, маленька кухня, навіть є трохи посуду, бачите, чайничок, мікрохвильовка. Тут є, до речі, холодильник. А нас буде троє, тому нам потрібно було ліжко додаткове або диван. Але я щось гадаю, що ми всі будемо спати на тому ліжку, але як піде, <laughs> знаєте. Так, тепер ванна кімната, вона така невелика, точніше, ні, вона величка. Порівняно з іншими, вона така досить велика. Це я. Всім привіт.
Коротше, ну, душ, все як зазвичай. Виключаємо. І основна кімната. Тут ліжко, навіть дзеркало є. Ну, no comments трошки. Знову я. Яка там жахлива погода, ви б знали. Знаєте, як легко зрозуміти, чи подобається вам та справа, яку ви обрали, якою ви займаєтесь? Чи викликає вона у вас посмішку на обличчі? Бо я зараз лягаю на ліжко і думаю, так, я вам зараз швиденько щось розповім, щось розповідаю, як я доїхала, що ми будемо робити, якісь плани, щось таке цікаве. І просто одна думка про те, що я зараз буду знімати, я просто вже така, я вже посміхаюся, я вже задоволена, я вже в такому кайфі. Я так скучила за цим. Я сподіваюся, що цей срач трошечки видно. Ну, якби, так це я ще одна. Просто я в Інстаграм викладала, може, там 3 тижні тому, коли до мене подружка приїжджала, просто, знаєте, фотку в кадрі, за кадрі я вам зараз тут ставлю. Просто ми коли збиралися, це був просто треш, було все розкидано, просто дві дівчини. Ми там поки сушимо волосся, поки нафарбувалася, я ще вії накладні собі от докладала в кутики очей, просто воно все розкидане. Просто дівчинки, що можу сказати. Коротше, по-перше, в шоці з погоди у Львові. Ну, це, я вибачаюся, але це взагалі що таке? Ну, це реально що таке? Просто в Одесі плюс 30, спека нереальна, на сонці там о 12 годині можна просто від'їхати від жари. Тут я приїхала о 6 ранку, було плюс 14. Ви розумієте, я джинси взяла свої. Я джинси в Одесі останній раз одягала в травні. Просто там якась, я не знаю, літня сукня, тапочки і все класно. А тут просто холодно. Мало того, що холодно, добре, це ми відкидаємо. Ну, типу, до холоду я нормально ставлюся. Ну, там 20 градусів зараз потепліє, взагалі нормальна температура. Але дощ, весь день, весь день дощ. Це, я вибачаюсь, але що там можна робити на вулиці? Просто, бачите, який в мене літній настрій. Такий манікюрчик, до речі, вчора зробила, мені дуже подобаються такі літні кольори влітку. Просто, а взимку я вже, або восени я вже мрію повернутися до свого улюбленого марсала, чи як він там колір називається, цей колір гнилої вишні, як його всі називають, він мені так сподобався. Я його робила підряд, мені здається, з минулого жовтня, я не знаю, там по березень, напевно, мені він так подобався. Зараз такий літній вайб, літній настрій. Я ще така трохи, мені здається, загоріла, трохи я така засмагла дівчинка, бо коли я просто бліда, мені так не подобається моя шкіра, просто я бліда, як поганка зазвичай взимку, а зараз така. Видно, те, що я живу в Одесі. Я ходжу реально засмагати з олійкою і все як потрібно.
Я вже чекаю, поки прийдуть дівчата. Зараз буду сушити волосся, трошки збиратися, нафарбуюсь. Хотіла сказати, що ми підемо гуляти. Не знаю, як ми підемо гуляти. Я просто отак, щоб просто, поки вони доїхали, доща не було. Бо, ну, холодно, окей, але не дощ. Я вже знаю, куди ми підемо. Ми підемо в Бао 100%. Мені дуже подобається Бао. По-перше, коктейль з Бао Шприц він називається. Це просто вау. Я вам буду знімати, я вам все покажу. Коротше, але коли його будете брати, обов'язково просіть, щоб вам прибрали цю зелену прикрасу зверху. Коротше, там коктейль, вони потім кладуть таку, як зелений пальму, є таке листя пальми, я не знаю, як це назвати, але воно штучне. І зверху кладуть половинку маракуї, і в неї викладають такий щербет, сорбет, я не знаю, як називається правильно. Вот, ось. Але коли вам його приносять і вам треба брати цей сорбет руками, оця вся зелена, оце листя, воно все, коротше, буде потім липке, так, одразу просіть, щоб його прибирали, і буде набагато смачніше і легше його пити. Це просто лайфхак, бо ми його беремо вже не один раз. І які там смачні суші. Просто. Рол з вугрем, і я вже просто чекаю, поки вони приїдуть, і ми підемо туди. А ввечері ми думали також прогулятися по центру і піти в якийсь бар, сидіти, пліткувати, щось обговорювати. Ось, а завтра буде те ж саме, але з іншими дівчатками, моїми улюбленими в Тернополі. Буду вам все показувати. Просто вгадайте, де я. Боже, я в такому шоці. Я не вірю. Я вже приїхала в Тернопіль. Що ви хочете спитати, чи знімала я щось у Львові? Ні. Просто настільки було не до камери, взагалі нічого не знімала. Просто взагалі. Коротше, я вже приїхала в Тернопіль, чесно, відчуття якісь дуже дивні. Я тут прожила 3 роки. 3 роки, 3, навіть трохи більше. Ми приїхали в березні 22-го, а поїхали в травні 25-го. Коротше, я в Тернопіль, я вже їду до своїх дівчат. Але я не знаю, я просто в шоці. Я не вірю, що я в цьому місці жила 3 роки, потім поїхала, зараз знов повернулася, я не знаю, на декілька днів. Дивні відчуття. У нас з вами пряме включення. Я вийшла прогулятися трошки, хоча я вже завершу свою прогулянку, бо мені треба лягати спати вже скоро. Бо я сьогодні просто взагалі не виспалась. Але сьогодні був дуже активний день, до речі. Значить, я вже встигла зранку попрацювати. Потім я взагалі не планувала йти в зал, бо я, до речі, ходила в зал останній раз в Тернополі в Травні. <laughs> Мені сумно про це казати, але як є. Ось, і тут в мене подружка ходить до зали, і вона така: хочеш, типу, зі мною? Я така, а чого б ні, знаєте? Значить, моя уніформа була така. Я була в лосінах, в яких я їхала в потязі, я була в майці, в якій я їхала в потязі, я була в кедах. Зручно? Ні, капець як незручно, але варіантів не було. Ось так, бо ми ще трохи познімалися, я вам хочу сказати, що спорт просто це дуже класно. Я себе стала почувати після спорту набагато краще, просто в рази. У мене аж сила енергії з'явилася. Потім прийшли додому, з'їли купу всього того, що не треба було. <laughs> Ми купили арбуз, кавун. Боже, який він смачний. Ми аж вгадали просто, він настільки був смачний. Коротше, я просто в захваті була від нього. Ось. Коротше, поїла, нічого цікавого. Потім повтикала в телефон, і потім я вирішила, що мені треба трошечки пройтись. Боже, яка собака. Яка собака. Ось така <laughs> булка. Так що я зараз вже йду в АТБ і буду йти додому. І я просто зараз гуляю цими вулицями, і я не розумію, що ми прожили 3 роки. 3 роки – це дуже-дуже великий проміжок часу. Погодьтесь, прям дуже. Коротше, дні розплановані. Завтра ми плануємо поїхати в басейн на весь день, бо завтра має бути класна погода. Сьогодні зранку була злива, потім сонце, потім знову злива. Ось потім ми в четвер. Коротше, буду вам потрошечки знімати, а не розповідати, правильно? І ви самі все побачите. Покажу вам трохи Тернополя. Ніби ви його не бачили, хоча я дуже давно не знімала. Це такий район, називається Тарнавського вулиця. Тут таке, знаєте, як маленьке місто у місті. Просто купа магазинчиків, кав'ярні, якісь там кафешки і так далі. До речі, оця Намі, там, яка прямо там знаходиться, там дуже смачна кава. Ми там раніше з дівчатками часто сиділи. Ось. Ось так, ось такі, знаєте, звичайні релаксові будні. Ми якби там якісь грандіозні плани не будували, бо я все ж таки приїхала до дівчат. Тому ось так. Покажу вам трохи вечірнього Тернополя. Подивіться, просто дуже гарно. Подивіться, який літній мут. Боже, я обожнюю літо за можливість просто плавати, засмагати. Кайф. Так, всім доброго дня. В нас нова локація з вами. Ми з вами в басейні сьогодні. Називається Морава. Це такий комплекс біля Тернополя. Просто 10 з 10, чесно, набагато краще, ніж тут є другий басейн пляж. Я цьому ставлю більш лайк, мені він більш подобається. Зараз вам покажу трошки території. Ми вже весь день відпочиваємо, зараз вже 6 година вечора. Їхати ніхто не збирається, мені дуже подобається. Засмагаємо, плаваємо, кайфуємо, п'ємо пінаколаду, це дуже важливо. Хоча, до речі, так не люблю пінаколаду, але мені тут її так захотілося. Зараз вам покажу. Це така роздягальня, випадково, до речі, знайшла, поки тут гуляла.
Ось такі роздягальні, бунгало. Ось така територія. Тут два великих басейни. Я сподіваюся, зараз не буде мене YouTube блочити за авторські права. Ось там туалети, вбиральні, тут така зона бару, там маленький басейн і є ще такий більший. Ось там наші лежаки. А вхід 700 гривень, кому цікаво. Ось такий басейн, кухня дуже, до речі, смачна, територія гарна, дуже така зелена. Подивіться, як класно. Коротше, просто ставлю лайк, мені дуже подобається. Я так кайфую, ви не розумієте. Мені дуже подобається, що дні в Тернополі, вони такі, знаєте, насичені. Ми ж завжди щось робимо, кудись ходимо. Сьогодні вирішила піти в басейн, бо сьогодні дуже класна погода. Вчора був дощ, хоча було тепло потім, але був трохи дощ. Але сьогодні дуже класна погода, не прям дуже жарко. Сьогодні 25 градусів, просто дуже кайфово, вітерець. Ми думали, що ми не згоріли, але спойлер, ми згоріли. Причому, ну я не дуже, бо я з Одеси вже тепер. І я така трохи засмагла, але дівчатка так підсмажилися. Так кайфово, просто працювала зранку з дому, потім приїхала сюди, я продовжила працювати тут. Але так кайфово, лежиш просто біля басейну, працюєш. Коротше, кайф. Дуже люблю літо. І вода це просто моя тема. І ще працювати просто, подивіться, в такій атмосфері, ну, хотілося б взагалі не працювати, але це ми пропустимо такий варіант. Дуже кайфово. Обожнюю літо за те, що можна просто вийти з мокрим волоссям після басейну. Нічого не треба сушити, воно саме зараз досохне. І все класно. Подивіться, яка булочка, яка булка. Ми вийшли пройтися до аптеки. Це ми пройшлися до аптеки за пантенолом. Ось бачите, я його так в шорти запхала, бо в мене подружка трошки припіклася, згоріла на сонечку. Тому йдемо її рятувати. Це, до речі, її собака Лола. Вона моя просто булочка. Подивіться, який пиріжечок. Бачите, трошки також червона підсмажилася. Ну, подивіться, яка шоколадка. Боже, це волосся після басейну, знаєте, таке розпатлене. Одним словом, літо. Всім привіт! У нас з вами вечірнє включення. Я вже встигла. Ми вже встигли сьогодні зранку погуляти, поснідати. Я нічого не знімала, бо мій телефон стояв на зарядці, я там декілька фото вам тут поставлю. Було дуже смачно, до речі, заклад Моне. Там така, типу, як хелсі їжа, але воно було дуже смачне, настільки ситне. Коротше, ставлю лайк, дуже, дуже сподобалось, прям дуже було смачно. Це був, напевно, що мій другий раз там, бо ми перший раз колись ходили на пікнік і взяли там їжу з собою, але щоб ми саме прийшли туди, сіли на літній терасі, замовили навіть не каву сьогодні, до речі, я пила смузі, дуже сподобалось. Ось потім поїхали, прогулялися трошки, я допрацювала.
Ось, а потім я поїхала, звичайно ж, до кравчині. Пакет, пакет, але я вже встигла тут дві ще нові речі купити. Коротше, пакет забрала речей, віддавала їй жилетку, віддавала їй дві сукні. Вона мені просто ідеально все переробила. Звичайно, що я все приміряла, поміряла. Коротше, вона мене просто чує з півслова. Тернопіль, вам просто дуже пощастило, що у вас є така чарівна жіночка. Я її дуже люблю, дуже її обожнюю. Просто вона дуже швидко все робить, вона робить це дуже якісно, вона тебе розуміє просто з півслова, не треба нічого пояснювати, вона сама бачить, як там краще де щось забрати, прибрати. Коротше, просто ідеально. Зараз йду в центр, хочу прогулятися, бо в мене такий вільний вечір, хочу трохи походити, погуляти. Вам покажу вечірній Тернопіль. Це прям центральна вуличка Тернополя. Не знаю, мені здається, я вам вже купу разів знімала, але зніму ще раз. Ось. Тут такий вайб тусовочний. Подивіться, тут апероль поставили, бар, можна брати напої. Я так розумію, з собою там жодного разу не було. Це заклад називається Централі. Дуже смачно, дуже, я його дуже люблю. Ось така центральна вуличка. Це все вечором підсвічується. Це Тернопільський театр імені Шевченка. До речі, я в ньому жодного разу не була. Це, я так розумію, що як центральна площа. Тут всі просто гуляють, щось там їдять, не знаю. Діти бігають, ви бачите, там така трошечки зона дитячих атракціонів. Ще дивіться, як прикольно зробили, поставили парасольку з водою. Бо реально дуже спекотно сьогодні просто. О, зараз ще нормально, але вдень було настільки душно. Коротше, погода така, прям відчувається, що зараз липень. Всім привіт! Це останній день Тернополя. Завтра я вже їду. Ми прийшли зараз на сніданок. Зараз десь, я не знаю, друга година дня, напевно. Ну, в мене сьогодні такий сніданок з тим, що я прокинулася о 5 ранку. Тут такий гарний заклад. Подивіться, як воно просто гарно виглядає. Всім привіт! Ще з вами так сьогодні привітаюся. Коротше, це мій останній день Тернополя. Сьогодні вже їду. Боже, там така історія з потягом. Просто я вам потім розповім детальніше, бо зараз немає трошки часу. Зараз ми поїли і зараз будемо йти гуляти. Я вже не вірю, що так швидко просто пролетів час. Настільки швидко я приїхала тиждень тому, уявіть. Коротше, гарного мені дня. Ну що, як ви бачите, я просто з величезною, дуже важкою валізою, яка мене зачіска цікава, я вже їду на вокзал. Вже так швидко пролетів час, я в шоці. Я так хочу спати, до речі. Ще не купила воду, бо вже нічого не встигла. Зачіска в мене чудова. Просто, ну, режим турбовініка. Ну, можете вгадати, де я. Боже, він настільки важкий. Я не знаю, що тут. Ні, я знаю, що туди напхала, але я не думала, що він буде настільки важкий. Я ще дуже пунктуальна людинка, приїхала за 10 хвилин. Ну, дуже пунктуально.
Боже, я вже бачу людей, які стоять на Харків. Я знаю, що це буде третя колія, бо він завжди відправляється з третьої колії. Я вже все знаю. Час пролетів просто неймовірно швидко. Я в шоці настільки, просто настільки швидко, я просто в шоці. Але, боже, я зараз так excited, що їду в Харків, я не можу. Я там була останній раз в 23-му році в грудні. Уявляєте? Я вже дуже хочу в Харків, тож побачимось просто в моєму улюбленому місті.